Спостереження дії магнітного поля на виток зі струмом. Нам знадобились з'єднувальні провідники, вимикач, котушка, тобто дротяний виток, магніт. Джерелом струму у нас слугує батарейка потужністю 9 вольт. Виконанням роботи звернемо увагу на те, що ми змикаємо електричне коло на короткий час. Провівши дослід, струм в колі відразу вимикаємо. Виток складається з дуже тонкого дроту, який швидко нагрівається і може перегоріти. Оскільки виток із струмом дуже чутливий до магнітного поля магніта, наближати магніт до витка потрібно обережно. Замкнувши електричне коло, підносимо обережно магніт північним полюсом до витка зі струмом. Спостерігаємо за рухом витка. Він притягується. Знову замикаємо електричне коло. Підносимо тепер магніт південним полюсом до витка зі струмом. Він відштовхується. Далі змінимо напрям струму в колі витка. Для цього поміняємо місцями провідники, підключені до контактів джерела струму. Замкнувши електричне коло, підносимо обережно магніт північним полюсом до витка зі струмом. Спостерігаємо за рухом витка. У цьому разі він відштовхується. Знову замикаємо електричне коло. Підносимо тепер магніт південним полюсом до витка зі струмом. Притягується. Отже, виток зі струмом створює власне магнітне поле, яке взаємодіє з полем постійного магніту. Взаємодія виникає завдяки силам, що діють між магнітними полюсами, утвореними витком і полюсами магніту. Проявляється взаємодія залежно від того, який полюс постійного магніту піднесено до витка. Якщо піднести північний полюс магніту, виток притягується або відштовхується, залежно від орієнтації витка. При зміні полярності магніту характер взаємодії змінюється на протилежний. Полярність магнітних полюсів витка можна змінити, помінявши напрям струму у витку. Для визначення напряму взаємодії використовували правило лівої руки. Якщо розташувати ліву руку так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а пальці вказували напрям струму у провіднику, то відставлений великий палець покаже напрям сили, яка діє на провідник.